Тренер з досвідом роботи в А П Л, кандидат на посаду головного тренера збірної України. Ребров нещодавно отримав пропозиції від двох клубів, які регулярно грають у групі Ліги чемпіонів, та власники Челсі, які сумніваються у кандидатурі Нагельсмана. Вітання, друзі! Макс Коляда, вподобайка Гайда. І стартуємо ми з А П Л. третього квітня відбувся завершальний матч двадцять дев'ятого туру англійського чемпіонату. Евертон Тоттенгем, нічия один один. Український захисник Віталій Миколенко розпочав матч у запасі. Він вийшов на заміну на сімдесят шостій хвилині. За проведений час на полі фулбек виграв усі п'ять єдиноборств, здійснив три виноси м'яча, п'ять відборів та одне перехоплення. Пасова робота, шість з семи точних передач та один невдалий навіс. Статистичний портал SofaScore поставив Віталію оцінку сім і п'ять. Це другий найкращий показник у команді разом з Ідріса Гує. Уже пару провалів від Годфрі в обороні, і це при тому, що він абсолютно ніяк не підключається в атаку. Миколенко таким темпом дуже швидко собі місце в основі поверне. Зараз ще Мико заб'є і можна йти спати. От що банка чудотворно робить. Справді, матч вже був достатньо пізно, Миколенка не було в старті, я собі думаю, ну, піду посплю, але потім бачу, що Миколенка випускають, і я такий, треба глянути, що там Віталій зробив, і... І він просто, він вийшов і почав гристись, битись, боротись і реально показав дуже достойний футбол. Кожен м'яч, кожне єдиноборство. Миколенко показав, що саме він має грати в старті, без сумнівів. І оцінки від статистичних порталів відповідні. Брюгге хоче влітку продати українського нападника Романа Яремчука, свідчить Belgium Soccer B. За інформацією джерела, бельгійський клуб планує підсилити склад, але для цього повинен виручити кошти з продажів гравців. двадцятисемирічному українцю вже начебто повідомили, що будуть розглядати пропозиції щодо трансферу. Відзначається, що Брюгге навряд чи отримає за форварда сімнадцять мільйонів євро, які були заплачені Бенфіці. Наразі жодного конкретного інтересу до Яремчука немає. У поточному сезоні на рахунку Романа два голи та три асисти у двадцяти одному матчі чемпіонату. Я думаю, складно буде не погодитись з думкою, що Яремчук цього сезону як максимально не вражає. Команда грає цього сезону слабко. Яремчук, який зараз має дуже погану серію, не може з того вилізти. Перейти б в якийсь клуб рангом нижче, мені здається, цілком файно би було. Згадуючи пікового Рому в Генці, хлоп явно може, але потрібно щось змінювати, аби цей застій не перетворився в застій Супряга чи того таки Бєсєдіна, який не забивав вже дуже довго, але забив все-таки. В минулому відео про то розповідали. Щоправда, є нюанс. Після семисот семи днів застою, здається. Ну то жах. Власники Челсі Тодд Боелі та Бегдад Егбалі наразі не дали згоду на призначення Юліана Нагельсмана новим головним тренером на заміну Грема Поттера. Беріть Луческу, він у поважному віці, досвідчений, а саме головне, має багато ідей та мотивацію. Тренер мрія. Як свідчить журналіст Sky Sports Кавех Солкехоль, вони мають сумніви щодо цієї кандидатури через молодий вік фахівця. Німцю лише тридцять п'ять років.
Ініціативу щодо Нагельсмана натомість виявляє технічний директор Крістофер Вівелі, який працював з ним у Лейпцигу. Нагельсман, до речі, не дуже добре працює з зірками. Завтра матч, а вони тренера знайти не можуть. Гірше вже не буде. Знаєте, мені трохи складно апелювати, приводити якісь аргументи. Все-таки я більше виступаю по якимось Шаранам, Юріям Гурам, по У П Л більше. Тому відверто хизи, підійде він Челсі чи ні, то до Андрюхи Сеньківа на Good Evening. Йдіть, він вам розкаже. Я ж просто радію, що Грем Поттер out. Мені абсолютно не подобалось те, в що Челсі грало при ньому, тому вірю, що новий коуч поставить гарний футбол, де не останню роль буде грати Міша Мудрик. До речі, вже сьогодні Челсі грає з Ліверпулем о двадцять другій нуль нуль. І сподіваємось, що Михайло Мудрик там буде грати так само, як і в тому самому дебютному матчі. Ну і звісно, друзі, куди ж без прогнозів, робимо свої прогнози на цей поєдинок у наших друзів з компанії Favbet. Посилання є в закріпленому коменті, там же на вас чекає бонус чотири п'ятсот на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Український тренер Аль-Айна Сергій Ребров нещодавно отримав пропозиції щодо можливої співпраці мінімум від двох європейських клубів. Про це повідомляє коментатор Віктор Вацко. За даними джерела, йдеться про команди, які регулярно виступають у груповому етапі Ліги чемпіонів. Якщо це команди з третього кошика ел че, то такий варіант, звичайно, краще, ніж збірна. Тим паче не потрібно буде пачкатись об Павелка. Ще менше шансів, що піде в збірну. І я як відчував, що щось не так. Пам'ятаєте, в минулих відео я казав, що а уявимо, якщо насправді між УАФ і Ребровим не такі відносини, не все так там погоджено, як нам розповідають. Хорватський фахівець Славен Билич є кандидатом на посаду головного тренера збірної України. Про це свідчить сам Фабріціо Романо. За даними джерела, це трапиться, якщо УАФ прийме рішення про термінові зміни. Нагадаємо, що національну команду поки очолює Руслан Ротань, який є виконуючим обов'язків головного тренера. Щодо кандидатури Біліча ведуться перемовини. Славена звільнили з Уотфорда на початку березня. Також хорват раніше працював з Хайдуком, збірною Хорватії, Бешикташем, Вестгемом, Аль-Ітіхадом, Локомотивом, Вестбромвічем та китайським Бейцзині. Іноземний тренер, який має досвід зі збірною Хорватії, тренував пару команд з А П Л. Все одно краще, ніж Ротань. О боже, хто їм підказав дивитись іноземного фахівця? Нарешті, сподіваюсь, з ним вийде домовитись. Біліч топчик. Був років десять тому, хоча він сильніший всіх українських тренерів. Я більше бажав звільнення Павелка і справедливого покарання, а з адекватним керівником федерації тренер не проблема. Якщо позвільняти всіх дармоїдів з УАФ, то можна і Зідана брати. Своєю чергою журналіст The Times Жак Талбо надав оновлену інформацію щодо Біліча. За інформацією джерела, УАФ вже контактувала з хорватським фахівцем. Формальні перемовини натомість будуть незабаром. Біліч знаходиться без роботи з березня, коли його було звільнено з Уотфорда. Тепер то Трубін і інші дізнаються, що таке хороший настрій. Ну справді, не найгірший варіант. Це було очевидним, що Ребров не піде на домовленості з прогнившою УАФ. Ну що ж, То український футбол у нас інакше бути не може. З Ротан... Боже, по Фрейду. З Ребровим не можуть домовитись. Керує збірною Ротань. І зараз хочуть Біліча взяти. Я, я взагалі про такого тренера, як Славен Білич, реально забув. Ні, я знаю, я ознайомлений з його регаліями, але реально про нього забув. Як, чим там в тій УАФ керуються, взагалі не розумію. Як вам цей варіант, друзі? Пишіть свої коментарі. До речі, забув нагадати, ми ж цілу низку аукціонів благодійних проводили, пам'ятаєте? Зараз же ми маємо надкрутий лот від Сані Зінченка. Трибуна ком продовжує серію благодійних розіграшів. На цей раз, задонативши на збір автівки для З С У, ви можете виграти футболку Олександра Зінченка з автографом. Все задля перемоги України у цій війні. Всі лінки є в описі під цим відео, ознайомтесь з ними і також пишіть свої коменти про все те, що ви сьогодні почули. Ну і без вподобайки з нашого каналу, друзі, не йдіть, і без підписочки так само. Макс Коляда, Ютуб канал Трибуна, мій інстаграм, наші нові відоси, все дивіться, на все підписуйтесь. Дякую за увагу, бережіть себе, гарного дня, друзі, і па-па. На зв'язочку.